В кожній жінці живе королева, але королеви теж бувають різними. Пропоную за допомогою метафоричних карт подивитися, як виглядає ваша внутрішня королева. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. Для сьогоднішнього розкладу я взяла колоду королі і королеви. І так, перша карта нашого розкладу – це образ вашої внутрішньої королеви. Обираємо карту, уважно на неї дивимось. Які асоціації виникають стосовно карти? Як ви вважаєте, про що воно вам говорить? Яка ваша внутрішня королева? Які її, який у неї характер, які у неї вподобання? Друга карта розкладу – це ваша внутрішня сила, це ваш трон, на чому тримається, на чому ви тримаєтесь, ваша внутрішня опора. І у нас ось така карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам каже, як це про вашу внутрішню опору. Третя карта – це ваш вплив на людей, чим і як ви впливаєте на інших. Ось така карта. Як вважаєте, про що вона? Які у вас асоціації виникають, які емоції? Четверта карта – це тіньова сторона вашої королеви. Що ви прячете, що ви не хочете проявляти. І ось така королева. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації у вас виникають? Як, вон, як ця карта про вас? І остання карта, якою королевою ви можете стати, який у вас є потенціал. Ось така карта. Уважно на неї дивіться, про що вона вам говорить, які асоціації виникають, як ця карта може бути про вас. Давайте переглянемо ще раз всі карти. Нагадую, що карти не мають стандартних трактовок, кожен на карті бачить щось своє. І так, перша карта, як виглядає ваша внутрішня королева, в чому сила вашої внутрішньої королеви, як, як ви впливаєте, чим ви впливаєте на інших людей, тіньова сторона вашої королеви і який у вас потенціал.
Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах. Якщо виникнуть якісь питання стосовно цього розкладу, пишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення. Також ви можете замовити індивідуальний розклад на метафоричних картах або індивідуальну трансформаційну гру. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!